Усім привіт! Мене звати Віра, я директорка і засновниця Talk Studio, і в цьому відео я розкажу про карту курсів. Це всі курси, які ми розробили за майже десять років роботи Talk Studio і які знаходяться на цій платформі. А в кінці відповім на два запитання: для якого рівня ці курси та як отримати доступ. Усі курси Talk Studio діляться на п'ять груп: рівневі, тематичні, профільні, розмовні та атмосферні. Рівневі курси – це курси для виходу на новий рівень англійської. І у нас є п'ять таких курсів: Elementary, Pre-Intermediate, Intermediate, Upper Intermediate, Advanced. Курси включають усі теми, які потрібні для виходу на новий рівень, та пропрацювання усіх навиків: слова, граматика, вимова, розуміння на слух, говоріння. Це такі важковаговики. По тридцять-сорок уроків в кожному курсі і в кожному ще по сім, десять, п'ятнадцять підтем, щоб включити весь матеріал, який потрібен для виходу на кожен рівень. Тематичні курси – це курси, де наші студенти глибоко вивчають одну тему або практикують один, інколи два навики. Наприклад, курс по часах. Всі двадцять уроків ми вчимо часи, як утворюються, коли вживаються та різниця між різними часами. Курс з правильної вимови. Акцент на вимову. В курсі зібрані ті слова, де часто студенти допускають помилки і плутаються з вимовою. Дивись та розумій по фільмах, дивись та розумій по тіктоках. Це курси для того, щоб навчитись розуміти швидку англійську носіїв. Перший по фільмах і серіалах, інтерв'ю, телешоу також там є. Другий по тіктоках з англомовних блогів. Англійська для переїзду за кордон, англійська за кордоном. Перший курс, щоб підготуватись для переїзду за кордон. У курсі вивчаються такі теми, як митниця, отримання візи, поради для переїзду, пошук житла, пошук роботи. Англійська для цих всіх ситуацій. Другий курс, коли ви вже є на місці і переїхали в англомовну країну. У цьому курсі вивчається англійська для магазину, коли ви в ресторані, в аптеці, в лікарні тощо. Прокачай свій словниковий запас, частина один і частина два. Акцент на розширення словникового запасу. В курсі вивчаються слова з різних повсякденних ситуацій. Сім уроків, щоб навчитись розуміти швидку англійську носіїв для Elementary і такий самий курс для Pre-Intermediate. Знову ж таки, щоб навчитись розуміти швидку англійську носіїв, різниця з «Дивись та розумій», що курс сім уроків більш деталізований, більш сповільнений, більш розжований саме для нижчих рівнів володіння англійською, щоб подолати цей бар'єр в сприйнятті швидкої англійської.
Driving English Course – курс з термінами водіння. Буде особливо корисним, наприклад, хто переїжджає в Америку, де машина ваш другий дім, і вам потрібно знати, як називають частини машини, паркування і багато слів на тему водіння, driving. Тижневий інтенсив для повторення. Профільні курси. Профільні курси – це курси, які вивчають вузькоспеціалізовану англійську для різних професій. І по назві курсу зрозуміло, для якої саме професії є ці курси. Наприклад, English for I T, Business English – це для тих, хто працює в сфері ай ті, digital сфері, має багато онлайн-зідзвонів по роботі і хоче для цих ситуацій вдосконалити англійську. Legal English, чия робота пов'язана з юриспруденцією. Marketing English для роботи в сфері маркетингу. English for Finance and Accounting, якщо ви працюєте в сфері фінансів. English for Psychologists and Mental Health Specialists, English for Human Resources and Recruitment Specialists, English for Content Creators and Social Media Managers. По назві цих курсів зрозуміло, що це для психологів, для ейч ар, для тих, хто працює в сфері ес ем ем, маркетологів. Звичайно, якщо ви не працюєте в цих сферах і не плануєте там працювати, ці курси не є потрібні. А якщо ви працюєте в цій сфері, то ці курси для вас на вагу золота, тому що такі вузькоспеціалізовані курси є досить рідкісними. Вам, навпаки, вони є потрібні, корисні і цікаві. Наступна категорія – це розмовні курси. Це такі програми, які створюють англомовне середовище, бо в них іде акцент на розмовну практику. В курсі не вивчаються нові теми, ви лише відточуєте вивчене раніше на практиці в спілкуванні, і ще раз це таке англомовне середовище, коли ви багато слухаєте англійської і багато говорите англійською. У нас є Fluent English один, Fluent English два. Перший для нижчих рівнів, другий для вищих. І остання категорія – це є атмосферні курси англійської, осінній атмосферний курс, курс по фільмах «Сам удома» та «Сам удома два», Comforting English Course. Це є звичайні курси англійської, ви так само вивчаєте в них слова, граматику, дивитесь відео, багато завдань, але вони присвячені, скажімо так, атмосфері певній. По назві можна зрозуміти, яка атмосфера в цих курсах. В першому осіння, в другому зимова, в третьому така комфортна, заспокійлива. Такі завдання підібрані у цьому курсі. І відповідаю в кінці на запитання, для якого рівня всі ці курси. Я зараз подописую для вас рівень в кожному курсі, але, звичайно ж, це приблизні рівні, а остаточно, чи курс вам підходить, чи ні, це ви можете дізнатися або проконсультувавшись з вашим викладачем, або навчаючись, тоді ви будете бачити. І як отримати доступ? Є два способи.
Перше, ви можете оплатити на сайті курс talk studio крапка com крапка ua. Зараз ви знаходитеся на платформі, можете оплатити на сайті, або зв'яжіться з нами будь-яким способом, і ми скажемо, що робити. І другий спосіб, якщо ви вже навчаєтесь з нашим викладачем, ви отримаєте доступ без додаткової оплати. Для цього повідомте викладачеві, який вам курс потрібен, і вам далі скажуть подальші кроки. Якщо ж нема курсу, який вас цікавить, <laughs> то напишіть нам ідею для курсу. Це буде дуже цінно і корисно, бо на платформі постійно додаються нові уроки та курси, точніше ми їх розробляємо і додаємо на платформу для студентів. І якщо у вас є ідея для курсу, я буду дуже рада її отримати.